Потужний проксі-центр у Полтаві ліквідувала Служба безпеки України. Через нього Російська Федерація проводила спеціальні інформаційні операції в інтернеті. Нині затримано організаторів незаконної діяльності. Це двоє мешканців Полтавської та Харківської областей. Ділки налагодили підпільний проксі-центр, який працював як ві пі ен-сервіс. Він дозволяв абонентам із будь-якої країни видавати себе за користувачів українського мобільного інтернету. Вартість такої підписки становила майже дві з половиною тисячі гривень на місяць.
Серед постійних клієнтів були громадяни ер еф, які через послуги проксі-центру намагалися приховати власні ай пі-адреси для доступу до популярних соцмереж. При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора. Це дозволяло російським спецслужбам отримувати віддалений доступ до українського інтернет-простору, а також поширювати кремлівські наративи та фейкову інформацію про ситуацію на фронті нібито від імені українських громадян. Під час обшуків за місцями перебування зловмисників виявлено спеціальний апаратний комплекс, сто двадцять тисяч доларів та пів кілограма золота, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Наразі організатору проксі-центру повідомлено про підозру за частиною другої статті двохсотої Кримінального кодексу України, незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима, обладнанням для їх виготовлення.